Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Котяча справа. Розділ другий, у якому два бички зникають. Утім, не минуло й 5 хвилин, як наші котиська зустрілися знову. Тимко щодуху вистрибнув із-за рогу, а Степан так само прудко із дверей під'їзду. Обидва ледве встигли пригальмувати перед своєю мискою, мало не врізавшись один в одного. Саме до миски й прикипіли погляди вусатих розбишак. Вона була порожня. Бички зникли. Котиська так і заклякли, витріщившись на посудину. Але ж... Нарешті першим отямився Степан. Собаки нібито бичків не їдять. А до чого тут собаки? Підозріло зиркнув на нього Тимко. Та ж нас від миски Геркулес відігнав, все ще розгублено промимрив Степан. Ти мені зуби не заговорюй, пішов в атаку Тимко. Геркулес, перловка, пшонка. Доки я був важливими котячими справами зайнятий, дехто вдав, ніби як малявка, іде до Стефи ластитись, а сам тихцем сюди прокрався й мого бичка зжер. Та я тебе за це... Стривай! Різко ставши в бойову позу, зашипів Степан. Виходить, доки я, як чемний хатній кіт, люб'язно дозволяв господині себе гладити, дехто крадькома ум'яв мій сніданок на додачу до свого, а тепер іще й наговорює на мене. Та й я тебе за це... І знову почався розбишацький котячий танець під акомпанемент шипіння й вищання. Та доби розрядив ситуацію той таки пес Геркулес, котрий вчасно пробігав повз суперників і ще раз артистично гавкнув. Радше навіть дзвявкнув. Умить котиська знову опинилися на абрикосі.
Та не їв я твого бичка, видихнув нарешті Тимко. Я й свого не їв. Голодний, як стадо бегемотів. А я голодний, як стадо бабуїнів, зітхнув Степан. Свою рибиночку тільки понюхати й устиг, коли той сабацюра з'явився. А твоєї навіть не нюхав. Я тобі не вірю, огризнувся Тимко. А я тобі, не здавався Степан. І що робитимемо? Розслідуємо, хто ум'яв наш сніданок. Я цю справу так не залишу. За свого бичка я його самого умну. А я тим паче.